Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні та за її кордонами після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Бункерний дід не полишає спроби захопити всю Україну, продовжуючи жити в ілюзорному світі, далекому від реальних подій. Збройні сили України довели всьому світові, що наша країна ніколи не буде частиною руского міра. Російські загарбники знову завдали ракетних ударів по Краматорську. Керівник Донецької обласної військової адміністрації повідомив про прильот двох ворожих ракет по житловій забудові центральної частини населеного пункту. Повідомляється про поранення щонайменше п'яти цивільних людей внаслідок терористичної діяльності рашистів. Росіяни пошкодили тринадцять двоповерхівок, три чотириповерхівки, школу, дитячий садок, автівки та гаражі. Рашисти продовжують обстрілювати мирні міста на півдні України. Протягом минулої доби ворог декілька разів здійснив обстріл передмістя Херсона, місто Очаків та райони поруч з цими населеними пунктами. У Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили про поранення щонайменше чотирьох осіб, серед яких п'ятирічний хлопчик. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Рашисти продовжують намагатися атакувати позиції українських військових поблизу населеного пункту Кремінна. Також окупанти наносять артилерійські удари по лінії Торське-Макіївка. На Бахмутському напрямку ситуація залишається непростою. Рашисти почали розповсюджувати інформацію про те, що Збройні сили України відійшли з позицій у населеному пункті Білогорівка, що на Луганщині. Проте це абсолютно не відповідає дійсності. Стало відомо, що російські загарбники захопили Миколаївку та продовжують давити на Красну Гору, а також Парасковіївку. На превеликий жаль, є відомості про те, що росіяни мають незначні успіхи поруч з Бахмутом у вигляді просування на півдні населеного пункту. На цій ділянці бойові дії ведуться у приватному секторі міста. Наразі невідома ситуація поблизу Іванівського та Ступочок, тому чекаємо детальнішої інформації від Генерального штабу зе ес у. На Авдіївському напрямку ворог виконав ротацію особового складу. Новоприбулі сили загарбника розпочали активні дії лише в кількох місцях, поруч з населеними пунктами Водяне та Опитне. На Херсонському напрямку Збройні сили України уразили дуже рідкісний арктичний зенітно-ракетний комплекс Тор М два Д Т ворога. Повідомляється, що до того часу, як озброєння буде перекинуто на південь України, рашисти використовували його для прикриття власних військових підрозділів та важливих стратегічних об'єктів в арктичному регіоні Російської Федерації. На території тимчасово окупованого Маріуполя пролунали вибухи. Повідомляється, що внаслідок вибухів здійнялася пожежа в Порт-Сіті, де знаходилися база російських окупаційних військ та представників «Єдиної Росії». Також було зафіксовано прильоти по полях в районі двадцять третього мікрорайону, де росіяни розміщали системи протиповітряної оборони. Підготував для вас на огляд кілька інформаційних подій, які, на мою думку, не повинні пройти повз вашої уваги.
Європейський Союз оголосив сьомий пакет на п'ятсот мільйонів євро. Також планується додаткове виділення сорок п'ять мільйонів в євровалюті на реалізацію місій військової допомоги. Чекаємо від Є С озброєння, яке дозволить Збройним силам України деокупувати населені пункти півдня та сходу країни. Також представники Ради Європи повідомили про плани підготувати ще п'ятнадцять тисяч українських військових та виділити двадцять п'ять мільйонів євро на процес розмінування деокупованих територій нашої країни. Що думаєте з цього приводу? Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна» – медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді коментарів, репостів та вподобайок допомагає підіймати рейтинг відеороликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про протистояння України терористичній Росії, про воєнні злочини кремлівського фюрера та його військових. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі всіх головних подій. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».